Сатиричні твори українських письменників – це справжній треш, який шокує і змушує задуматися. Візьмемо, наприклад, «Кайдашеву сім'ю» Івана Нечуя-Левицького. Тут ми бачимо, як побутові конфлікти перетворюються на комедію абсурду, відображаючи всю іронію нашого життя. А як щодо «Захар Беркут» Івана Франка? Це не лише епічна боротьба, а й гостра сатира на соціальну нерівність. Не можна забути про сучасних авторів, таких як Сергій Жадан, який у своїх текстах поєднує чорний гумор із критикою суспільства. Його «Ворошиловград» – це не просто роман, а справжня соціальна карикатура. Ці твори – це дзеркало нашої реальності, де сміх і сльози йдуть поруч. Вони змушують нас замислитися над серйозними проблемами, але роблять це з іронією і дотепністю. Український треш – це не просто жанр, це наша культура, наш спосіб висловити протест і знайти себе в хаосі.